Ось росіяни брехали, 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 що корейців, мовляв, нема на війні з Україною. А от трупи корейські у Північну Корею з України все одно чомусь повернулися. Не всі, правда, але щось таки довезли. У К Н Д Р з цього приводу влаштували велику пропагандистську подію, а верховний людожер Кім Чен Ин навіть видавив із себе крокодилячі сльози.
День Победы, как он был от нас далек, а в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорели в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Ну, от такий от у них День Победы. Ніхто не победил, тисячі обнулених корейців, які просто в результаті стали безпорадним гарматним м'ясом на фронті, але все одно, бачите, святкують победу, яку невідомо.